Отже, друзі, з вами сьогодні ввечері Олена Гусейнова, це Українське радіо, і ми продовжуємо розмову, яку розпочали трохи раніше. Соціолог Олександр Стегній в мене в студії, і ми далі говоримо про те, чого хочуть українці від своїх політиків. До нас приєднується Олексій Антипович, директор соціологічної групи «Рейтинг». І нагадаю, ми говоримо про майбутнє української політики, перш за все, аби зрозуміти можливі виклики та ризики з цим пов'язані. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, ми говорили про те, що у нас не залишилося не європейсько орієнтованих політиків, але інтеграція в Європейський Союз – це теж не така однозначна річ і не така лінійна. Та? І, зокрема, в цьому ж контексті можемо поговорити про цінності, бо розлам в потребах і інтересах українського суспільства те, теж тут може проходити. І він у європейських країн теж відбувається. Зокрема, можемо згадати Польщу. Там є консерватори, і які проти легалізації одностатевих шлюбів, абортів, легалізації канабісу і так далі. Є ліберали, які за все це і виходять навіть на демонстрації. Наскільки в Україні може відбуватися така сама історія, наскільки от на рівні консерватори і ліберали у нас є полярне суспільство?
Ну, я думаю, ми точно будемо йти в, в рамках історії інших європейських країн, особливо, звичайно, Східної Європи. І я би тут говорив навіть ширше, ніж просто консерватизм та лібералізм. Ось. Ми дуже довго перебували в радянському минулому, і насправді і тридцять років незалежності ми весь час від нього, від цього радянського минулого, якимсь чином відповзали. До початку, звичайно, війни, бо як тільки почалась війна, ми просто стрибнули з того минулого в майбутнє, але ще нам ще, скажімо так, летіти і летіти, або йти і йти, або ж бігти і бігти туди. Ну, але в будь-якому випадку розлами з, назву так, узагальнено європейськими цінностями і тими переважаючими цінностями, які є чи були на момент до війни в українському суспільстві, звичайно, буде. І цей розлам достатньо широкий, інакше б ми не, ну, інакше б ми вже давно були в Європі. Треба сказати, ми доволі таки багато вже інтегрувалися, у нас доволі інколи своєрідне сприйняття європейських цінностей, але і, знову ж таки, це не можна звужувати тільки до лінії консерватори та ліберали. Тема, яку ви заторкнули, легалізація там одностатевих шлюбів чи а, щось в тому дусі, звичайно, і в Польщі отримує певний дисон, не дисонанс, а розлам, так, і в Україні так само буде, бо тут не питання російського чи радянського а, минулого, а, а от, наприклад, на Галичині, де було менше радянської історії, взагалі присутня греко-католицька церква, ну, мені тяжко уявити галицького священника, який освячує одностатевий шлюб. Вибачте, але так воно є на сьогодні. Ось тому питання в тих трансформаціях, до яких ми ще, можливо, навіть не готові, а воно буде виникати. Просто на сьогодні все це перенесено на чи за лінію нашої перемоги. Все, що ми робимо зараз, це ми йдемо до перемоги. А от всі е, процеси, які будуть виникати після неї, ну, на сьогодні українське суспільство, напевно, і не готове навіть до обговорення таких тем чи будь-яких інших тем, окрім, звичайно, теми війни, захисту і нашої перемоги.
Слухала вас і згадала свою розмову з Оксаною Забужко. Ми говорили, очевидно, про культуру, але вона сказала цю фразу, яка мені дуже відгукується, що е, перемога буде е, завтра, але готуватися до неї, до того, що буде після неї, треба вже сьогодні. Та, до якихось процесів, і принаймні ризики е, ми теж маємо усвідомлювати. Е, Сказали ви, пане Олексію, про е, радянський досвід, і з точки зору ідеології, ну, начебто, та, так мало би виглядати, що це був тоталь... час тотальної лівої ідеї. І потім це вже була така алергія на цю ліву ідею в дев'яностих, і, зрештою, ми сьогодні можемо сказати, що такої справжньої лівої партії, не ті, що були, не ті, що ми пам'ятаємо в дев'яностих і ранніх двохтисячних, у нас її наразі немає. Але що відбувається з українським суспільством після двадцять четвертого лютого? Чи, от, наприклад, цей прошарок внутрішньо переміщених осіб, їхня потреба соціальної рівності, чи буде вона аж така, що з'явиться справжня ліва партія в Україні?
Дивіться, насправді, першочергове питання до дефініції слова «ліва партія» чи ліва ідеологія, де у нас лівими були і комуністи, і лівими були і націоналісти. Та, це в такому більш-менш класичному розумінні лівої чи правої а, ідеології. Україна в цьому має свою певну специфіку і своє певне сприйняття. Україна це достатньо непоінформований або ж навіть не, не, не може себе віднести, скажімо так, до тої чи іншої ідеології. Ну, ідеологія – це прізвище лідера партії, за яку він збирається голосувати. В цьому вся ідеологія була, щонайменше так було до війни, і ми потихеньку, але розвивалися як громадянське суспільство, а відповідно вже і починали з'являтися певні, певне стратегічне бачення, яке, ну, частини суспільства, яке вже передбачало підтримку лідерів не, не за красивий вигляд чи не за прізвище, а за все-таки ідеї. І в цьому вже є суть певна стосовно ідеології. А от стосовно того, що ви запитали про, про умовну, умовній війні розмежування чи розколу майбутнього в українському суспільстві щодо, власне, переміщених осіб, і чи вони будуть потребувати більшої уваги. Ну, з одного боку, об'єктивно так, але з іншого боку, давайте глянемо на більшу увагу і до ветеранів, да, ветерани, які побудуть на фронті, які а, будуть травмовані і фізично, і психологічно. Це також, ну, це також прошарок суспільства, який потребуватиме а, надзвичайно великої уваги української влади, української держави, я би так сказав. Відповідно, ще можна називати певні категорії людей, ті, хто виїхали, ті, хто будуть повертатися. За нашими даними, близько третини українців, які мали роботу до війни, зараз не працюють. А отже, це ще одна категорія, яка потребуватиме уваги. Так от, якщо спростити ваше питання до чи буде у нас запит на патерналізм на майбутніх виборах, звичайно, буде, і, звичайно, скажімо так, я не кажу про ліві ідеї, що все буде безкоштовно, там, чи все, чи, чи землю, землю селянам, воду робітникам. Да, ні, це буде інша геть ідея, це, це звичайно, буде потреба в підтримці від держави малозабезпеченим особам. Просто вона повинна бути відповідно до цієї ідеї справедливою. Ви це слово вжили, я його абсолютно підтримую. В кожного є своє розуміння справедливості, і навіть у ветерана буде своє розуміння справедливості, в В П О буде своє розуміння справедливості. Але чи це призведе до появи такої, знаєте, комуністично-соціалістичної партії, я, наприклад, сумніваюся, бо ми ще а, взагалі якби політичну культуру не виховали в себе, да, а тут вже повернення до якогось такого, знаєте, радянського минулого а, теж не сприймається, тому що, тому що ми вже далеко відійшли від совка і, сподіваюся, вже туди й не повернемося. Але України, тим не менше, навіть в нових обставинах все рівно частина українців буде потребувати патерналізму, буде потребувати захисту, щонайменше будуть голосувати за таких політиків, які будуть, власне, на цьому акцентувати.
І хочу доктора соціологічних наук Олександра Стегнія теж запитати про ліві партії. Чи вони е, якось по-іншому, по-новому з'являться, проявляться на політичній сцені?
Ну, по-перше, проблема номер один буде це поняття соціальної справедливості. Коли в, зараз приблизно два-три мільйони людей втратили житло, то зрозуміло, що ця програма на багато десятків років. І тут буде позиція до тієї політичної сили, яка буде, в принципі, вирішувати великі інвестиційні проекти. І тут виникає питання, яка буде працювати в правовому полі. Тобто, знов-таки виходимо на проблему корупційних ризиків, які, до речі, не мають політичного забарвлення, чи ліві, чи праві. Це правова держава. І я думаю, запит буде саме от на це. Наскільки в Україні після перемоги буде правова держава. І, до речі, зараз серед інституцій державної влади найменше рівень довіри до чого? До судів. А це небезпечно, тому що судова система і судова гілка влади – це, перепрошую, це та частина влади, як такої, як інституції, яка вкрай потрібна і яка, до речі, і має вирішувати це справедливо по закону, а не по можливості. Тому ліва ідея, як сама, вона безперспективна, я хотів би наголосити зараз за закон про декомунізацію взагалі-то. Радянське минуле виривається потроху, важко виривається, але йде, є певний супротив. Але коли два-три мільйони не мають житла, проблема з безробіттям, з ветеранами однозначно, це буде синдром те, що з ветеранами американської війни во, во, во В'єтнамі. Це фактично проблема Сполучених Штатів. Тут треба брати до уваги цей досвід. Це зараз уже приблизно з сім'ями це біля одного мільйону людей. Сім'ями. І це ясно, але це питання вже інше. Це реабілітації, ставлення поваги навіть. А оці люди, які втратили житло, їм треба системна підтримка. Це навіть не патерналізм. От, наприклад, якщо я втратив житло, який патерналізм? Мені тут допомогли принаймні зробити ці проекти, які я бачив. Зайшов інвестор з великими грошима. Я хочу бачити, до речі, ми повертаємось до публічної політики, прозорість, як ці кошти використовуються, хто над ними є патронатом, і в якій перспективі п'яти, шести, семи років я бачив, що щось відбувається, а не казати коштів немає і так далі. От як тільки я побачу, що я не бачу прозорості всіх витратних коштів, я зразу розумію, що тут уже щось не так. І тому в цьому сенсі перспектива лівих партій, вона фактично майже відсутня, але буде дуже загострений запит на соціальну справедливість і на правову державу.
Є одна тема, про яку обо... всі мої гості зауважили так пунктирно, але я хочу, щоб вони зараз реагували на цю тему і десь приблизно по дві з половиною хвилини у вас, колеги, є. Експати, така от активна політична сила, вона діяла в дев'яностих активно в Чехії, в країнах Балтії. Як думаєте, чи у нас, і не діяла у нас, хоча могла би теж, як думаєте, чи буде це шанс для нових українських експатів, для, так би мовити, тих, хто поїхав, рятуючись від війни, там повчився або набув нового досвіду і от після перемоги повертається. Чи це буде якась політична сила і е, чи може з цього вийти політична сила? Пане Олександре.
Ну, щодо політичної сили, я думаю, навряд чи це буде якась окрема політична сила. Ця частина людей, вона повернеться в Україну за одної умови. Якщо вони побачать, що тут є правова держава, що їхній можливий бізнес буде захищений, що у них є перспективи професійного зростання, тоді вони повернуться. Якщо вони побачать, що цього тут нема, то навіть крайні патріоти, які державники, вони вже тут. До речі, згадайте, будь ласка, феномен. Частина людей, які працювали в Чехії, в Польщі, повернулися, кинули роботу, пішли на фронт. Тобто вони вже зробили вибір. Вони, до речі, втратили багато що, деякі вже загинули. Це їх вибір. А от цих освічених молодих, handsome men, да, такі от, які освічені, і and women, да, я перепрошую, да.
And woman.
Вони, в принципі, війни бояться. Вони, може, і допомагали би країні, але подивляться, що з цими перспективами. І я наголошую, і, до речі, наші західні партнери, і, до речі, проблема вступу України в Європейський Союз насамперед номер один, ці домашні завдання. Це наскільки в Україні побудована правова держава. От як тільки судова система запрацює, принаймні наближення, яка має бути, це моє особисте переконання, ми будемо рухатись правильно. Коли в судах вирішують питання не так, як мають, навіть навіть зараз.
Пане,
От я, наприклад, не розумію кейс з Жеваго. Принаймні, що відбувається з Костянтином Жеваго і з великим комбінатом, де багато тисяч людей працює.
мушу вас запита... зупинити, пане Олександре, і почути думку Олексія Антиповича про експатів і діаспору як активну політичну або громадянську силу після перемоги.
Цілковито погоджуюсь з паном Олександром, політичної сили навряд чи вийде з цієї категорії, але в будь-якому випадку в Україні, в Україні, ну, Україні надзвичайно необхідні ці люди. І не просто як ті, хто тут жили і взяли і повернулися, там підтримали, не знаю, демографічну ситуацію чи, чи повернулися на рідну землю. Ні, ці люди побули в європейських державах досить великий період. Уже рік це точно. Та попереду ще ми не знаємо, коли закінчиться війна. Ці люди повернуться з певним уже іншим світоглядом, я сподіваюся, оскільки вони бачили, як живе Європа. Ну, взагалі, до цього у нас дуже мало людей перебувало в європейських країнах. Хіба туризмі, то такий не надто, не надто поширений. Відповідно, ці люди можуть докласти зусиль до тих змін, які нас чекають, і на них можна буде покластися. Інша справа, Цілковито підтримую пана Олександра. А чи захочуть ці люди повернутися, подивившися навколо на очередну корупцію, несправедливість чи очередну, не знаю, що ще, да, все, все наше болото, яке ми мали, вибачте, до війни. Да. Якщо вони не захочуть а тут залишитись, вони просто розвернуться і поїдуть назад. Оце буде найбільшою, найбільшою, напевно, втратою а нашою, і не з точки зору демократії, а з точки зору, власне, майбутнього нашої держави.
Про волонтерів і ветеранів. Чи з'явиться така політична сила, але підо... у нас є буквально по п'ятнадцять секунд, друзі. Тому це так або ні, чи чекаємо ми чогось від наших волонтерів і від наших ветеранів, як від майбутніх політиків?
Люди проявляться самостійно, чи це буде окремі політичні сили, чи це будуть вхід у якісь інші політичні сили, це інше питання. Люди, які проявили себе в захисті нашої держави під час війни, однозначно в більшості своїй або в частині своїй візьмуть участь і в майбутній українській владі.
Пане Олександре, дуже коротко.
Коротко, дуже коротко. Якщо діюча влада і діючі політичні партії парламентського типу будуть малоефективними, особливо щодо правової держави і корупційних ризиків їх ліквідації, то у цих сил є реальна політична перспектива.
Отже, друзі, мої співрозмовники, соціологи Олександр Стегній, Олександр Антипович, е, говорили разом зі мною про виклики і ризики, які можуть бути в майбутнього політичного після перемоги.